Розділ другий. Опочивальня королеви Наварської. Герцог де Гіз провів невістку свою, герцогиню де Невер, до свого готелю на вулиці Шом, проти вулиці Брак, і, передавши її служницям, пішов до власних покоїв перемінити вбрання, втягти нічний плащ та озброїтися одним із тих коротких та гострих кинджалів, що називалися дворянська честь, і що їх носили, коли виходили без шпаги. Але, беручи кинджал зі столу, де він лежав, герцог помітив маленьку записочку, засунуту між лезом і піхвою кинджала. Він розгорнув її і прочитав. Сподіваюся, що пан де Гіз не повернеться цієї ночі до Лувра. Або, якщо повернеться, то вбереться в добру кольчугу і візьме добру шпагу. А, сказав герцог, звертаючись до камердинера, дивна пересторога, метре Робен. Будьте ласкаві сказати, які особи заходили сюди, коли мене не було. Тільки одна, монсеньор. А саме? Пан Дюгаст. Ага, справді, писання здало, здавалося мені знайомим. А ти певен, що приходив Дюгаст? Ти бачив його? Більше, монсеньор, я розмовляв з ним. Добре, то я послухаюсь поради. Кольчугу і шпагу. Камердинер, що звик до таких перемін вбрання, приніс і те, й друге. Герцог надів кольчугу, зроблену з таких тонких та гнучких кільчаток, що сталева тканина була не товстіша від бархату. Поверх кольчуги надів полотняні штани та камзол, сірий срібним, улюблений його колір. Натягнув на ноги чоботи з довгими халявами, що діставали до середини стегон, покрив голову чорним бархатним током без пер та самоцвітів і закутався в темного кольору плащ, заткнув за пояс кинджал і, передавши шпагу в руки пажеві, що один тільки був йому за супровідника, пішов до Лувра. Коли він переступив поріг будинку, сторож на церкві Сен-Жермен-Локсеруа ударив годину ночі. Хоч ніч була й пізня, а вулиці за тих часів небезпечні, з вельможним шукачем пригод не трапилось дорогою нічого, і він, живий і здоровий, дістався до колосального громадища старого Лувра, де всі вогні вже гасли одне по одному, і сам будинок здіймався грізною масою, мовчазний і темний.
Перед королівським замком тягнувся глибокий рів, і більша частина приміщень для придворних, що мешкали в палаці, виходила на цей рів. Покої Маргарити містилися на першому поверсі. Але цей перший поверх, що був би приступний, коли б не виходив на рів, знаходився над ровом на височині тридцяти футів від землі. Отже, дістатися до нього не могли ні коханці, ні злодії. Але це не завадило герцогові де Гізу, не вагаючись спуститися в рів. Тієї ж хвилини почувся стук вікна, що відчинилося у нижньому поверсі. Вікно було загратоване, але з'явилась рука, підняла розпилену заздалегідь штабу і спустила шовковий шнур. «Це ви, Жільйона?» – тихенько спитав герцог. «Так, монсеньор», – ще тихше відповів жіночий голос. «А Маргарита?» «Дожидає вас». «Добре». Сказавши це, герцог зробив знак пажеві, і той витяг з-під плаща невеличку шкіряну драбинку. Принц причепив її одним кінцем до шнура, Жільйона втягла драбинку до себе, міцно прив'язала її, і принц, прип'явши шпагу до пояса, поліз драбинкою і без пригоди вліз на гору. Штаба лягла за ним на своє місце, вікно зачинилось. І паж, побачивши, що пан його щасливо дістався до Лувра, куди він проводжав його разів уже двадцять, закутався в плащ і ліг у траві, в рові, під тінню муру. Ніч була темна, і кілька дощових крапель, теплих і великих, впало з хмар, насичених сіркою та електрикою. Герцог де Гіз пішов за своєю провідницею, що була не більше і не менше, як дочка Жака де Матіньйона, маршала Франції. Вона була найближча повірниця Маргарити, яка не мала від неї жодних секретів. І казали, що серед багатьох таємниць, які покривала її непідкупна вірність, були й такі страшні, що вже самі примушували її покривати всі інші. Ні в низьких кімнатах, ні в коридорах світла не було. Часом тільки бліда блискавка освітлювала темні приміщення синюватим блиском, що зараз і зникав. Герцог, якого весь час вела за руку провідниця, дійшов нарешті до сходів, що звивалися спіраллю всередині товстого муру, і вели через потайні невидимі двері до передпокою Маргарити. У передпокої, як і в інших приміщеннях нижнього поверху, була глибока темрява. Увійшовши до передпокою, Жільйона зупинилась. «Принесли ви те, що бажала королева?» – спитала вона тихенько. «Так», – відповів герцог де Гіз, – «але віддам лише самій її величності».
То йдіть і не гайте часу, промовив у пітьмі голос, від якого герцог здризнувся, бо впізнав голос Маргарити. І в ту ж хвилину портьєра з фіолетового бархату, гаптована золотом, піднялася, і герцог побачив у сутінку від неї королеву, що з нетерплячості вийшла йому назустріч. «Я тут, пані», – сказав герцог. Він поквапливо ступив на той бік портьєри, і вона за ним знову впала. Тепер сама Маргарита де Валуа була за провідницю принцеві в цих покоях, так добре йому відомих, а Жільйона, зоставшись коло дверей, заспокоїла господиню свою, приклавши пальця до губ. Немов би розуміючи ревниву тривогу герцога, Маргарита завела його до самої своєї опочивальні і там зупинилась. «Ну, – сказала вона, – задоволені ви, герцог?» «Задоволений, пані?» – спитав він. «Чим, будь ласка?» «Доказом того, – відповіла Маргарита з легким роздратуванням у тоні, – що я належу чоловікові, який у вечір свого одруження в саму шлюбну ніч так мало думає про мене, що не прийшов навіть подякувати мені за честь, яку я зробила йому, не вибравши, а прийнявши його за мужа. «О, пані, – сказав сумно герцог, – заспокойтеся, він прийде, особливо, коли ви того бажаєте». «І це говорите ви, Генріх?» – скрикнула Маргарита, – хоч краще від усіх знаєте, що справа стоїть навпаки. Коли б я хотіла того, як ви гадаєте, чи просила б я вас прийти до Лувра? Ви просили мене прийти до Лувра, Маргарито, тому що бажаєте збутись усяких слідів нашого минулого. А минуле наше живе не тільки в серці моєму, а й у цій срібній скринці, яку я приніс. Генріх, хочете, я скажу вам одну річ? Відповіла Маргарита, пильно дивлячись на герцога. Ви нагадуєте мені не принца, а школяра. Щоб я не визнала, що кохала вас? Щоб я хотіла погасити полум'я, яке, може, погасне колись, але відблиск його не зникне. Адже любов осіб мого стану освітлює і часто пожирає цілу сучасну їм епоху. Ні, ні, герцог, можете залишити листи вашої Маргарити і скриньку, яку вона вам дала. З цих листів, що лежать у скриньці, вона прохає лише один. І то тільки тому, що лист той однаково небезпечний і для вас, і для неї.
Все ваше, сказав герцог. Виберіть той, який ви хочете знищити. Маргарита почала хапливо ритися у відчиненій скринці і тремтячою рукою перебирала один по одному всі листи, звертаючи увагу тільки на їх адреси, ніби при перегляді самих адрес пам'ять підказувала їй зміст листів. Але, скінчивши перегляд, вона глянула на герцога і, бліднучи, сказала: «Пане, того, що я шукаю, нема тут. Може, ви загубили його випадково? Бо те, що в ньому... Якого листа шукаєте ви, пані? Того, де я наказувала вам одружитись негайно, щоб виправдати свою невірність?» Маргарита знизила плечима. «Ні, щоб врятувати вам життя. Того листа, де я розповіла вам, що король, бачачи кохання наше і мої намагання розбити ваше майбутнє одруження з інфантою португальською, прикликав до себе свого бічного брата Дангулема і сказав йому, показуючи дві шпаги: «Убий цією ввечері де Гіза, або я вб'ю тебе цією завтра. Де той лист?» «Ось він», – мовив герцог де Гіз, виймаючи з одежі на грудях. Маргарита майже вирвала його з рук, жадібно розгорнула, переконалася, що то саме він, скрикнула радісно і піднесла до свічки. Полум'я одразу ж охопило папір, і за хвилину його не стало. Потім, ніби боячись, що можна знайти необережне повідомлення навіть у попелі, Маргарита розтоптала його ногою. Увесь час, поки вона гарячково робила це, герцог де Гіз стежив очима за коханкою. «Ну, Маргарита, – сказав він, коли все було скінчено, – чи задоволені ви тепер?» «Так, бо тепер, коли ви одружилися з принцесою де Порсіан, брат мій простить мені ваше кохання, але він не простив би мені викриття таємниці, яку я, з кохання до вас, не мала сили від вас заховати». «То правда, – сказав герцог де Гіз, – в той час ви мене кохали». «І тепер ще кохаю, Генріх, так само і навіть більше». «Ви?» «Так, я. Бо ніколи ще не потребувала я щирого та відданого друга, так, як сьогодні. Я королева і не маю трону. Я жінка і не маю чоловіка». Молодий принц сумно похитав головою. «Адже я кажу вам, кажу ще раз, Генріх, що чоловік мій не тільки не кохає, але ненавидить, зневажає мене. Проте сама ваша присутність у покої, де мусив би бути він, здається мені найкращим доказом ненависті і презирства. Ще не пізно, пані. Королю Наварському треба було відпустити своїх дворян, і коли він не прийшов ще, то не забариться прийти.
А я кажу вам, скрикнула Маргарита із зростаючим роздратуванням, що він не прийде. Пані, крикнула Жільйона, відчиняючи двері та підіймаючи портьєру. Король Наварський вийшов із своїх покоїв. О, я добре знав, що він прийде, скрикнув герцог де Гіз. Генріх, сказала Маргарита уривистим голосом, хапаючи герцога за руку. Генріх, ви зараз побачите, чи додержую я слова і чи можна бути певним у моїх обіцянках. Генріх, зайдіть до цього кабінету. Пані, дозвольте мені піти, поки є час, бо повірте, що при першому ж вияві кохання з його боку я вийду з кабінету і тоді горе йому. Ви божевільний, ідіть, ідіть, кажу вам, я відповідаю за все. І вона штовхнула герцога в кабінет. І вчасно. Двері ледве встигли зачинитися за принцем, як король Наварський з двома пажами, що несли перед ним два канделябри із вісьма свічками жовтого воску, з'явився, усміхаючись на порозі покою. Маргарита заховала своє схвилювання, роблячи глибокий реверанс. «Ви ще не лягали, пані?» – спитав Беарнець з відвертим і веселим виразом на обличчі. «Може, ви дожидали мене?» «Ні, пане», – відповіла Маргарита. «Адже ще вчора ви сказали мені, ніби добре знаєте, що одруження наше було політичним союзом, і що ви не будете неволити мене. То й добре. Але це не перешкодить нам поговорити трохи. Жільйона, зачиніть двері, йдіть собі». Маргарита, що була вже сіла, підвелася і простягла руку, ніби наказуючи пажам зостатись. «Може, покликати ваших дам?» – спитав король. «Я зроблю це, якщо така ваша воля. Хоч, запевняю вас, я волів би говорити про те, що хочу віч-навіч». І король Наварський підійшов до кабінету. «Ні!» – скрикнула Маргарита, квапливо заступаючи йому дорогу. «Ні, цього не треба. Я готова слухати вас». Беарнець же знав, що бажав знати. Він глянув на кабінет бистрим і пильним оком, ніби хотів, незважаючи на портьєру, прозирнути в найтемніші його закутки. Потім, переводячи погляд на прекрасну дружину свою, бліду від жаху, сказав цілком спокійним тоном. «Коли так, пані, поговоримо хвилинку». «Як хочете, ваша величність», – промовила молода жінка, не сідаючи, а скоріше падаючи в крісло, яке підсунув їй чоловік. Беарнець сів коло неї. «Пані», – почав він, – «хоч би що там казали люди, я гадаю, що шлюб наш – добрий шлюб. Я добре ставлюся до вас, ви добре ставитесь до мене.
Але, сказала збентежено Маргарита, отже, ми повинні, вів далі король Наварський, ніби й не помічаючи збентеження Маргарити, поводитись один з одним як добрі союзники, бо сьогодні ми ствердили союз наш присягою перед Богом. Чи не така й ваша думка? Безперечно, пане. Я знаю, пані, яку проникливість маєте ви, знаю, які небезпечні провалля розкидані по терені двору, а я чоловік молодий, і хоч не заподіяв ніколи нічого лихого, маю багато ворогів. До якого табору, пані, маю я зачислити ту, що носить моє ім'я, і що перед вівтарем заприсяглася любити мене? О, пане, чи можете ви думати? Я не думаю нічого, пані. Я маю надію і хочу бути певним, що надія моя слушна. Ясно, що шлюб наш або привід, або пастка. Маргарита тремтіла. Думка ця, можливо, вже приходила їй самій у голову. Отже, те чи те, вів далі Генріх Наварський. Король мене ненавидить, герцог Данжу ненавидить, герцог Далансон ненавидить, Катерина де Медічі надто ненавиділа мою матір, щоб не мати ненависті до мене. О, пане, що ви говорите? Правду, пані, відповів король, і мені хотілося б, щоб не думали, ніби мене одурено щодо вбивства пана де Муї та отруєння моєї матері. Хотілося, щоб тут був хто-небудь і міг чути мене. О, пане, сказала поквапливо Маргарита з найспокійнішим і найвеселішим виглядом, ви прекрасно знаєте, що тут нема нікого, крім вас і мене. Отже, саме те й примушує мене застерегтися. Саме через те я й насмілююсь сказати, що мене не обманює ні ласка французького двору, ні ласка дому Лотарінського. Сір, сір, скрикнула Маргарита. А що таке, моя люба? Спитав Генріх і собі засміявшись. Буває, пане, що розмови такі можуть бути дуже небезпечні. Але ж не тоді, коли їх ведуть сам на сам, відповів король. Отже, я казав вам. Маргарита, видимо, почувала себе як на тортурах. Вона хотіла б зупинити слова на устах Беарнця, але Генріх вів далі своєю зовнішньою простодушністю. Я казав уже вам, що мені загрожують з усіх боків. Загрожує король, загрожує герцог Далансон, загрожує герцог Данжу, загрожує королева мати, загрожує герцог де Гіз, герцог де Маєн, кардинал Лотарінський. Загрожують, зрештою, всі. Ви знаєте, пані, це почувається інстинктивно. І оборонитись від усіх цих загроз, що незабаром перейдуть в наступ, я можу тільки з вашою допомогою, бо вас люблять усі, хто мене ненавидить.
Мене? Сказала Маргарита. Так, вас, відповів з повною простодушністю Генріх Наварський. Так, вас любить король Карл, любить, він натиснув на це слово, герцог Далансон, любить королева Катерина, любить нарешті герцог де Гіз. Пане, промурмотіла Маргарита, але що ж тут дивного, що всі вони вас люблять? Ті, кого я назвав щойно, ваші брати або ваші рідні. Любити рідних своїх та братів своїх значить жити по закону Божому. Але, відповіла Маргарита пригнічено, до чого ведете ви, пане? Я хочу привести до того, про що говорив вам. Якщо ви станете, я не скажу другом, але союзницею моєю, я можу не боятися нічого. Якщо ж навпаки ви станете ворогом моїм, я пропав. О, ворогом вашим ніколи, пане, скрикнула Маргарита. А другом моїм теж ніколи? Може бути. А союзницею моєю? Напевно. І Маргарита повернулася і подала королю руку. Генріх взяв її, галантно поцілував і, затримавши в своїх руках більше для того, щоб вивірити, ніж з почуття ніжності, сказав: «Я вірю вам, пані, і приймаю вас за союзницю. Тепер от що. Нас одружили, не давши нам познайомитись, не давши покохати одне одному. Нас одружили, не порадившись з нами. Ми нічим не зобов'язані один перед одним, як чоловік і жінка. Ви бачите, пані, я йду далі ваших бажань і стверджую те, що казав вчора. Але союз наш ми вкладемо добровільно, ніхто не примушує нас до цього. Ми вкладаємо його як два щирих серця, що зобов'язуються повсякчас подавати один одному підмогу. Ви так розумієте те, що я казав? Так, пане, сказала Маргарита, силкуючись звільнити руку. Добре, сказав Беарнець, увесь час пильно дивлячись на двері кабінету. Але першим доказом, що союз наш щирий, мусить бути повна довіра. І тому я розкажу вам зараз, пані, найсекретніші подробиці свого плану, як переможно подолати всі ці ворожі заходи. Пане, промурмотіла Маргарита і собі мимоволі звертаючи очі на кабінет, тим часом як Беарнець, бачачи, що хитрощі його мали успіх, усміхався в бороду. От що я хочу зробити, провадив він, вдаючи, ніби не помічає збентеження молодої жінки. Я хочу... Пане, скрикнула Маргарита, квапливо встаючи та хапаючи короля за руку. Дайте мені дихнути. Хвилювання, духота, я задихаюся.
Справді, Маргарита була бліда і тремтіла так, ніби от-от впаде на килим. Генріх підійшов до вікна, що було далі від кабінету, і відчинив його. Вікно виходило на річку. Маргарита пішла за ним. Мовчіть, мовчіть, сір, пожалійте себе, прошепотіла вона. Ну, пані, сказав Беарнець, усміхаючись звичайною своєю усмішкою, чи не казали ви мені, що ви самі? Так, пане, та хіба ж ви не чули, що через сарбакан, укладений у плафоні або в мурі, усе можна чути? Добре, пані, добре, сказав жваво й тихенько Беарнець. Ви не кохаєте мене, правда, але ви чесна жінка. Що ви хочете цим сказати, пане? Я хочу сказати, що коли б ви здатні були зрадити мене, ви дали б мені говорити далі, бо я сам зраджував себе. Ви зупинили мене. Я знаю тепер, що тут хтось є, що ви не вірна дружина, але вірна союзниця. А в цей час, додав Беарнець, усміхаючись, мені більше потрібна, признаюся, вірність у політиці, ніж в коханні. Сір, промурмотіла Маргарита сконфужено. Добре, добре, ми поговоримо про все потім, сказав Генріх, коли краще познайомимося один з одним. Потім, піднявши голос, він заговорив знову. Ну, вам стало легше, пані? Так, сір, так, проговорила Маргарита. Коли так, мовив Беарнець, я не хочу надокучати вам більше. Свідчу вам мою пошану і почуття моєї приязні. Не відмовте прийняти їх так, як я подаю вам, щирим серцем. Лягайте і на добраніч. Маргарита підвела на чоловіка очі, що сяяли вдячністю, і теж подала йому руку. Згода, мовила вона. Союз політичний, щирий і вірний, сказав Генріх. Так, щирий і вірний, відповіла королева. Беарнець пішов до дверей, і Маргарита, мов заворожена його поглядом, пішла за ним. І коли портьєра впала між ними й опочивальнею, Генріх жвавістю сказав їй тихо: «Дякую, Маргарито, дякую. Ви справжня принцеса французька. Я йду від вас спокійний. Я не маю вашого кохання, але маю вашу приязнь. Я покладаюся на вас, як і ви можете покластися на мене. До побачення, пані».
І Генріх поцілував руку своїй дружині, ніжно стиснувши її. Потім пішов легким кроком до своїх покоїв, тихо говорячи сам собі в коридорі. Який там чорт у неї? Чи король, чи герцог Данжу, чи герцог Далансон, чи герцог де Гіз, чи брат, чи коханець, а чи те й друге саме разом? Сказати правду, мені вже майже прикро, що я випросив побачення у баронеси. Та коли вже я дав їй своє слово, і коли Даріола дожидає, хай буде так. Боюся, що вона втратить трохи від того, що я прийшов до неї через опочивальню моєї дружини, бо, чорт забирай, Марго ця, як зве її мій шурин Карл дев'ятий, справді чудове створіння. І ходою, в якій почувалося легке вагання, Генріх Наварський пішов по сходах, що вели до приміщення пані де Сов. Маргарита дивилася вслід йому, поки він зник, а потім повернулася в опочивальню. Вона побачила герцога в дверях кабінету. Поява його викликала в неї майже муки сумління. Герцог теж був серйозний, і насуплені його брови свідчили про тяжку заклопотаність. «Маргарита нейтральна сьогодні», – сказав він. «Через вісім днів Маргарита буде ворожа». «А, ви слухали», – сказала Маргарита. «А що ж ви хотіли, щоб я робив у цьому кабінеті?» «І ви вважаєте, що я поводилася не так, як мала б поводитися королева Наварська?» «Ні. Але не так, як би могла поводитися коханка герцога де Гіза». «Пане», – відповіла королева, – «чоловіка мого я можу не кохати, але ніхто не має права вимагати від мене, щоб я зраджувала його. Скажіть щиро, чи зрадили б ви секрети дружини вашої принцеси де Порсіан?» «Ну, ну, пані», – сказав герцог, похитавши головою, – «хай так. Я бачу, що ви не кохаєте вже мене так, як в ті часи, коли переказували мені заміри короля проти мене та моїх близьких. Король був сильний, а ви безсилі. Генріх безсилий, а ви сильні. Я не міняю ролі, ви бачите чудово. Тільки переходите з одного табору в інший. Я здобула собі, пане, це право, рятуючи вам життя. Добре, пані. А що коханці, розходячись, вертають усе, що дали одне одному, то я й теж врятую вам життя, коли матиму нагоду, і ми поквитаємось. І з цими словами герцог вклонився і вийшов, перш ніж Маргарита встигла зробити рух, щоб затримати його. У передпокої він знайшов Жільйону, що вивела його до вікна в нижньому поверсі, а в рові свого пажа, з яким і вернувся в готель Гізів.
Тим часом Маргарита, замислившись, стояла коло вікна. І це шлюбна ніч, шепотіла вона. Чоловік тікає від мене, коханець кидає. В ту хвилину по той бік рову, ідучи з Тур-де-Буа і піднімаючись до млина Моне, проходив якийсь школяр і виспівував захватом. Я б до кучерів твоїв хотів торкнутись золотих, і в уста цілунком впиться, на грудях спочивать. Чом ти хочеш їх сховать, як у келії черниця? І кому ти віддаси поваб милої краси? Очі ті, уста червоні, може, хочеш, щоб Плутон цілував їх, як Харон, привезе тебе по сконі. Як помреш ти, ох тоді твої устенька бліді захова сумна могила. Я ж тебе пізнаю й там, і скажу я мертвякам, що була то моя мила. Отже, поки ти жива, любі, мов мені слова, не ховай уста від мене, буде шкода, як помреш, що жалю отруту ллєш в моє серденьке шалене. Маргарита слухала пісню, журливо усміхаючись. Потім, коли спів загубився десь вдалині, вона зачинила вікно і покликала Жільйону допомогти їй лягти в постіль.